Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас передостанній матч в першому дивізіоні. Він, звичайно, може для нас і останнім стати, але ми думаємо про краще, тому кажемо передостанній. Граємо з АПЛ і спробуємо виграти. Німецьке якесь АПЛ у нього, бо в німецькій формі. І Альянс Арена, тобто такий німець, мабуть, який зібрав АПЛ. Добротну таку команду. Коста, Di Maria. Багато гравців у нас грали або грають з його команди. Тому буде цікаво. Буде цікаво, не можна програвати, як і раніше. Програш – це кінець дивізіону. Якщо нічия, то ще ні. Неймар. І це штрафний удар, є шанс. Є шанс для Суареса. Удар. І Де Хеа. Де Хеа, перший момент у нас був. У нас перший момент виникає. І, на жаль, Де Хеа спрацював. Дуже непогано на лінії воріт. Старідж. Запускає Азара. І Lloris. І треба тут якось вибити. Вибиваємо. Неймар. Rooney. Rooney просто вибиває в аут. Запам'ятало у нього клавішу, мабуть, тому він хотів відібрати. Я так думаю, а вийшло так, що він вибив. Клайн. На Янга. Янг. Янг! Помиляється Алексіс. Янг таки відбере. Так, відбирає. Неймар, Рафінья. Суарес поборовся. Янг. Суарес. Ну треба, пора вже в напад бігти Суаресу. А пора Велбеку не помилятися, так? Ох, Cahill, молодець. Азар. Волкер. Помиляється, але з м'ячем залишиться. Рафінья, молодець, молодець Рафінья. Передача і Суарес не зможе, Косільний нормально бігає. Янг. Азар. І Lloris. Якась така сумбурна гра в нашому виконанні. Ми багато помиляємось, ми не можемо організувати і помиляємось так, що в центрі поля. Lloris, треба заспокоїти гру потроху. Бо так ми точно не виграємо з таким темпом. Суарес.
І що, немає порушення? Немає порушення. Просто нагнули Суареса і все нормально. Рафінья. Ну, цей гравець, я бачу, вміє нормально корпусом грати. Удар Рафіньї, але в ближній кут він не влучає. Вільний удар буде для нашого суперника. Важко, звичайно, грати під таким тиском, коли вже не можеш зробити помилку. Кожна помилка може бути останньою і фатальною. Але ми стараємось. Cahill. Віддає на Янга. Велбек. Велбек таки прорвався. Косільни. У нього непогано грає Косільни. Часом краще, ніж наш. Rooney. Коста удар! Lloris удар! Так, спокійно. Нам поки що трошки, трошки щастить, що він не реалізовує. І нам треба забити. Обов'язково треба забити гол. Удар! Lloris. Ну це удар такий. Напівнебезпечний, ну що ж це з пасами? Ну ми так пропустимо до кінця тайму. Якщо будемо так пасуватись далі. Di Maria. Алексіс. Удар вище воріт. Півгодини пройшло, у нас був тільки момент зі штрафним. І все. Велбек виграє головою у Кости. Ні, не у Кости, у Rooney чи у когось там. Може і у Кости, я щось аж заплутався. Янг. Просто в Велбека, але Велбек не зміг забрати. І це капець, це капець. Оце вже ми пропустили так знатно. Суперника. Велбек. Суарес. Знову Велбек. Клайн. І дуже довго. Дуже довго готується до передачі Велбек. Старідж виграє корпусом. Удар і 1-0. Виграв Старідж корпусом у Smalling, і ми пропускаємо знову першими. Але, знаєте, по такій грі чи вдасться нам зрівняти? Якось не йде взагалі у нас передача. А все почалось з того, що Велбек дуже довго готувався зробити пас. Хоча на нього ніхто не нападав. Але він дуже довго готувався. І таким чином пішла атака на наші ворота. Розриви. Розриви.
Санчес. Велбек. Суарес. Неймар. Дуже мілко ми граємо в пас і граємо не дуже вдало. Косільний. Ну зачепись за м'яч, Косільний не зачіпляється. Алексіс, Алексіс, і другий взагалі не можна пропускати. Вибити. Вибити на Неймара. Неймар віддає Суарес.
There will be at least an extra 2 minutes of added time.
Kompany у нього забирає. Не йде, у нас не йдуть атаки взагалі. Треба зараз змінювати буде щось. І Азар, удар! Lloris! Що там? Взагалі не йде гра. Не знаю, що нам зараз робити. Знову безглуздий м'яч пропустили, і тепер по такій грі зрівняти буде дуже важко. Рафінья, Рафінья, ось момент! Бий, Рафінья! Рикошет, рикошет. Рикошет, все не так погано, як могло бути. Удар! І порожній! Та що ти, Неймар? Та що він робить, цей Неймар, останні матчі? Що робить Неймар? Як можна в порожні ворота ж так бити? Велбека змінюємо, Велбек не тягне. І поки що все. Ну, Cuadrado ще випустимо замість Санчеза. І остання заміна тільки на Walcott залишається. Ну от, могли зрівняти. 1-1 могло бути. Але Неймар знову любить інтригу. Долюбиться він цю інтригу, що ми вилетимо в другий дивізіон. А це реально, якщо атаки залишиться все, це все, ми вилітаємо. Арбітр не судить нічого в цьому матчі. Уже не перший раз нас нагинає. Подивіться, що... Ну, цей суперник, я вже зрозумів, що він любить і вміє грати корпусом, отак от нагинати наших суперників, наших гравців. Але арбітр на це не ведеться. Він нічого не робить, він нічого не судить. Подивіться, ломових собі якихось взяв і просто ці Старіджі всілякі, Волкери, вони ломлять. Ломлять наших тендітних гравців. Суарес. Суарес на Неймара. Неймар. Неймар не може зробити фінт. О, а тут щось побачу. Ну, хоч тут.
Передача не туди, але Клайн, удар! Де Хеа. Ну, удар був, звичайно, для нього зручним. Ех, ну треба забивати по-любому. Бо може все закінчитись на цьому матчі. Ну, важко Косільни змагатись з Азаром. Удар, Lloris. І одразу в контрвипад виходимо. Cuadrado. Суарес. Di Maria, давай. Ох, набирає погано ж як. Але віддає на Cuadrado. Cuadrado скидає! Удару немає. Ну, Старрідж це лом. Він же у нашого Smalling навіть виграв корпусом і забив нам м'яч, тому <laughs> не зробив фінт, відкинув, навіть якби не було офсайду, це було б епік. Di Maria. Ох, наткнувся! Він і так ламає дуже сильно, а він ще й натикається на нього. Куди ж тут? Тут треба на чистих м'ячах грати. Ну куди ж? Неймар, ти бачиш м'яч? Неймар просто від героя до антигероя один крок. Волкер. Ну дай же ж пас. <laughs> Ну скільки ж можна натискати? Ну все, поїхали, поїхали. Хлопці, поїхали! Не так! Приїхали, називається. Змінюємо Суареса, не тягне. Суарес в цьому матчі. А хто тягне? В цьому матчі, на жаль, всі тягнуть нас в другий дивізіон. 25 хвилин до другого дивізіону у нас залишається. І 25 хвилин для порятунку. Ну, буде прикро. Але 1-0, всього 1-0. Ми могли вже і другий пропустити не раз. Але могли і забити. Дуже сильно ламає. Силова боротьба у цього суперника дуже гарно поставлена. Він знає, як можна зламати гравця, але що арбітр не присудить штрафного. І це у нього відсотків 80-90 так і виходить. Ну і ми бачимо заміну. Бачимо заміну і чогось чекає наш суперник. Cahill. Підходить. Рафінья. Ну, подивіться, як це він без втрати в швидкості він забирає так м'яч. Ні, це не пас, це не пас. Клайн.
Ну, треба на вихід давати Walcott, а не так в ноги. Cuadrado. Передача і... Удар! Я просто не розумію Неймара. Ну як іще? Що іще треба для Неймара, щоб забити? Це ж просто вже 100% момент. Ах, Di Maria тут. Ну от наші шанси ми не реалізовуємо. Він зараз якісь реалізує і поховає наші всі надії. Але наші надії більше ховає чомусь Неймар. Офсайд, ще й офсайд. Да зупинити цей годинник, і так швидко йде все. Di Maria. Не дуже точно, але Walcott зміг. Все дуже так невпевнено в нашому виконанні. От бачите, от як він це робить. Цікаво, цікаво навчитися. Тобто зламав Клайна, але суддя... Все нормально, в м'яч. І ми так зробили. Все, тягне вже. Але Walcott! Walcott, біжи! Біжи, Walcott! Передача! Рафінья! Рафінья! Та вдар! Ну скільки разів я натиснув уже! Вдар просто! Вже аби куди, тільки вдар. 9 хвилин. І закидон проходить. Проходить закидон. А арбітр взагалі є на полі? Він взагалі нічого не бачить, навіть в нашому виконанні. Рафінья, Рафінья, все. Здох. Здох. Рафінья здох. На жаль, відкривається на таку важливу позицію гравець, який здох. А не, наприклад, Di Maria. Di Maria, давай, всі в атаку. Ясно. Ну, Рафіня, ну від нього вимагати щось не можна, але він видає пас на Walcott, Walcott біжить! Walcott! Удар! Так, Walcott, що? 1-1, все скіпнулось, я вже думав, якийсь офсайд, він забульбенив нам тут. І те, подивіться, Де Хеа стоїть і все одно якось змогла відбити. Так, значить, ну що, все буде вирішуватись в останньому матчі, якщо так і буде. Тому зараз ризикувати не можна. Суперник дуже якийсь дивакуватий, незручний нам, тому відходимо трошки. Вийде, вийде, не вийде, так і буде. Будемо грати на перемогу в наступному матчі, але тут треба стримати. Бо все можна тут закінчити.
Рафіня, бачите, Рафіня такий дохлий-дохлий, а пас видав. Ох ти, ох ти, ох ти, ох ти, ох ти! Cahill! Да як ти вгадуєш все це? Добре. Вгадай, що я Рафінію, ой, не Рафінію, а Di Maria піду. І вгадав таки. Рубась! Рубась, не переключайся на Cahill! Рубай його! Walcott! Зіграли! Зіграли! Швидко! Walcott відкрився! Walcott забрав! Walcott біжи! Walcott! Walcott біжить! Удар! Та невже 2-1! 2-1! Я не буду навіть звертати уваги, що я кричу як псих, бо я вже псих в Ultimate Team! 2-1! Виходь! Гуляй звідси! 2-1! Я не знаю, якби цей крик тільки, знаєте, спрацював і в останньому матчі ми набрали той один бал, який нам треба. Давайте дивитись, зараз відмінять нам перемогу, але все одно, ми виграли. Ми виграли. Навіть якщо відмінили нам перемогу EA. Ох, так, я так тримався. Я тримався весь цей період і таки, на! Дивіться, одне очко, хто так думав, що ми будемо? Ну треба це одне очко якось здобути в наступному матчі. Ну як з такими нервами, з такими не нервами, а з такою грою, які тягнуть ці нерви. Хух, ну я не знаю, це капець просто. Які там нарізки, які там нарізки, ви відчуєте таку атмосферу, таку просто неймовірний натиск, тиск взагалі на гравців, коли бачите якісь нарізки під легку музичку. Забийте на нарізки. От що я вам можу сказати. Тільки дивлячись весь матч, ви зможете відчути те, що відчуваю я, і зможете вболівати до кінця, до останніх хвилин. Walcott таки вийшов і зробив свою справу, як він робив це раніше. Як робила ця картка правого півзахисника, і тепер це зробив інформ. І у нас ми залишаємо шанси до останнього матчу. І це просто буде диво, якщо ми зможемо таки зіграти в нічю в останньому матчі. І чекайте цю серію. Я ціную вашу підтримку, тому підтримайте іще раз, в черговий раз великими пальцями вгору нашу команду, яка просто не може грати на своєму максимумі чомусь, але витягує неясно як. Це видно по Рафіні, який дохлий, але видав пас на Walcott. Тому підтримайте великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте своїх друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. З надією в світле майбутнє кажу вам на все добре.